Всім привіт! З вами Роман, канал XGear. Сьогодні буде цікава тема про те, як відрізнити підробку на прикладі Benchmade 535 Bugout та його підробки з Китаю. Я спеціально купив на промі підробний Benchmade Bugout 535 для того, щоб вам показати, в чому різниця між ними і в коробках, і в деталях самих ножів. Отже, дивіться далі, буде цікаво. Давайте почнемо із самої коробочки. Як видно, що вони трішечки відрізняються кольором, точніше відтінком. Ось цей блакитний – це підробка. Ось цей темно-синій – це 535 оригінальний ніж. У підробки вона трішечки більша, як у висоту, так і в ширину. Ну це не принципово, якщо два поруч не стояти, то не скажеш. Але у оригінального всі кути майже прямі. У підробці вони зглажені. Також сам друк тут на оригінальному більш дрібніший, більш детальніший, ну якби красивіший. На підробці це грубий, видно якісь тут пропуски невеличкі є. До речі, оригінальний Benchmade 535 заклеюється з завода ось такою круглою наклейкою, такий от стікер. На підробці такого немає, взагалі нічим не заклеєний. Дивіться на самі надписи. На оригінальному шрифт трошечки тоненький, ніж на підробці. Штрих-код на них обох співпадає. На Benchmade 535 оригінальному є ще QR-код та дата виробництва. QR-код лише не для перевірки, а для переходу на сайт Benchmade. Він ні для чого, в принципі, не потрібен. Так само китайці могли б його тут розмістити, він на всіх коробках однаковий. Проте тут також видно, що 535 надпис відрізняється від оригінального. Тож на 535-му тут і шрифт трішечки інший, а на підробці він більш жирніший, ну і трошечки посунуто. Тут все по центру знаходиться, а тут друк зміщений в сторону. Ще зверніть увагу, всі надписи на оригінальному Benchmade читаються чітко, а на підробці через оцей друк діагональних полосок трішечки заважає прочитанню самих надписів. Не так, щоб воно взагалі не читалося, проте видно, що на оригіналі майже не видно цих полосок, а тут вони так сильно намальовані і заважають самим всім цим надписам.
Зовні ми бачимо, в чому різниця, вже відразу має насторожити, якщо коробка відрізняється від оригінального, якщо щось не так із надписами, то тут варто дуже-дуже ретельно дивитися, що всередині. В більшості випадків, якщо у вас є підозри до коробки, то і всередині знаходиться також неоригінальний ніж. І тепер перейдемо до найцікавішого, що знаходиться всередині кожної коробочки. Відкриваємо оригінальну коробочку. Бачимо все акуратненько, трохи пенопласту, і в такому от чохольчику лежить наш Bugout 535. Підробка. Відразу видно, що знаходиться якийсь додатковий поліетиленовий пакет. Знімаємо цей поліетилен, його легко викинути, якщо вам хтось хоче напарити підробку, то цей кульок викинув і нібито оригінал. Але дивимось далі. Тут є такий спеціальний пінопласт додатковий, в підробці немає. Ось ця надпис про аксіс, механізм фіксації, має знаходитися під кліпсою. Проте нечесним продавцям нічого не заважає його також під кліпсу поставити. Але якщо ми подивимось на самі надписи, то, по-перше, цей зроблений неакуратно, знову ж таки несиметрично, і це такий товстенький картончик, а це такого ж плану, як і сама інструкція, з такий тоненький папірець. Гаразд, дивимось на інструкцію. Інструкція першочергово може бути запхнута і під пенопласт, ось таким чином стояти, або може бути в оригінальному просто покладена на дно коробочки. Я зустрічав обидва варіанти, тут немає різниці, не можу сказати, як воно, що має бути обов'язково саме так. Хоча сама інструкція також відрізняється від підробки. Окрім кольора, який теж світліший, ніж на оригінальному, ось тут папір трохи товстіший, але не в тому і річ. Самі інструкції, вони відрізняються. Можливо, такі були раніше, я вже того не пам'ятаю, проте зараз вона іншого і розміру, і складу. І зверніть увагу, в підробці вона складена неакуратно, стирчать краї якісь, щось не так знаходиться, щось туди-сюди, воно не так, як виглядає, як в оригінальному. Знімаємо ці чорні мішки з оригіналу та підробки.
І детально роздивляємось обидва ножа. На перший погляд ці два бенчмейди дуже схожі, можна сказати, майже ідентичні. Проте це лише на перший погляд. Якщо подивитися уважно на багато деталей, лезо, руків'я, кліпса, то далі ви побачите, в чому різниця, і ви вже ніколи не сплутаєте підробку з оригіналом. Почнемо із леза. У оригінального на лезі фінішне покриття – це Stonewash. На підробці це сатинування. Але оця частинка верхня – це взагалі поліровка, вона навіть нічим не оброблена. Я не можу сказати, що мені подобається більше звичайний Stonewash, ніж двохтонова обробка леза, але на підробці факти залишаються фактом, на лезі сатін заміж Stonewash. Самі шпеники. На оригінальному 535-му він світліший та одного кольору. На підробці маємо знову ж таки двокольорний якийсь шпеник, який не дуже красиво зроблений. Через анодування різного кольору якийсь перехід тут іде. Видно, що щось не так. Марка сталі S30V також має інший шрифт і на підробці набагато глибше вирізано лазером. Якщо провести нігтем по оригінальному, трішечки відчувається якась нібито нерівність, нібито заглиблена, але вона не шкрябає. На підробці тут суттєво вирізана лазером, сильно, глибоко. І так само знаходиться все і на зворотній стороні, тобто там, де логотип Benchmade. На оригінальному Benchmade логотип майже не відчувається ногтем. Точніше, я би сказав, взагалі, якщо проводити, воно не шкрябає і не відчутно. На підробці сильно вирізано лазером, глибоко так само. Форма цього метелика також не чітка у порівнянні з оригінальним Benchmade. І деякі деталі на самому логотипі також відрізняються від оригінального, наприклад, ось цей знак Copyright C в кружечку. На оригіналі майже не видно, вона настільки дрібна, що, мабуть, без лінзи, без мікроскопу його і не побачити. Тут також жирно, це зробили, додали.
Що ще сказати про лезо, що це 100% не S30V. Яка тут сталь стоїть, одному Богу відомо, точніше дядечки Ляо, який сюди щось таке поставив. Чи це в ліпшому випадку може бути 8 хром 13, 12 чи ще якась, або ж зовсім якась 420 сталюка, ну, незрозуміло, яка марка, твердість і чи взагалі вона ржавіє або ні. Трішки посуваємося далі і бачимо, що осьові гвинти також відрізняються. У оригінального 535-го це Torx T10, у підробки T8, тобто зменшена зірочка на самому осьовому гвинті. Ну, мені в цілому подобається, що поставили Т10 навіть на Bugout, бо інколи навіть на великі такі складні ставлять зірочку Т6, яку легко зірвати. Тут віддати потрібно шану Benchmade, вони зробили правильно цей осьовий гвинт, а китайці це підробили неправильно. І також на осьовому гвинті оригінального така є строчечка, зрізано верхня край, фаска, точніше сказати, а тут же просто на оцю півкулю вирізаний гвинт під торкс. Не знаю, чи може камера передати матеріал самого руків'я, але на оригінальному він трішечки більше блищить і на дотик також відрізняється. На підробці він більш шероховатий, ніж на оригінальному. І теж в мене є сумніви, що на підробці це саме гріворі, а не звичайний пластик. Кольор руків'я також відрізняється, але не сильно. На підробці він на півтона темніший, ну це важко якраз передати. І от що дивно, якраз насічки тут схожі з оригінальному, зробили майже так само, як і у Benchmade. Осьовий гвинт з іншого боку Benchmade майже не виступає. На підробці він суттєво виходить вгору, ця півсфера. А тепер дивіться на кліпси. На оригінальному Benchmade вона така ніби як трішечки подряпана. Це оксидування іде, і воно завжди має такий вигляд. І, наприклад, на лезерманах чорних воно має такий самий вигляд. На підробці це просто крашена кліпса, однотонна, навіть красивіша, ніж в оригінальному, проте це дуже швидко зітреться і подряпається.
Товщина леза і оригінала, і підробки складає 2,26, 2,28. Тобто тут китайці по товщині підібрали ідеально. Вага оригінального Benchmade Bugout 54 грами, а вага підробки 52. Ну, тільки що я пробував, було ті ж саме 54. Ну, майже ідентично. Тобто, якщо у вас немає дуже-дуже чутливих вагів, то відрізнити оригінал від підробки, як це можна зробити з Ontario Red, тому що неодноразово бачив більш важкі пацюки від китайців у порівнянні з оригінальними через те, що там лайнери не скелетонізовані. Тут по вазі, по товщині леза та по зовнішнім габаритам вони ідентичні. Побачили, в чому різниця ззовні в оригінальному та підробці? А хочете подивитися, що всередині? Гадаю, що хочете. Гайда розкручувати. Почнемо з підробки. На осьовому гвинті у підробки немає жодного фіксатора різьби. На оригінальному буває інколи таке, що відкрутити його, не прогріваючи, неможливо. Так, є, дивіться, тут, по-перше, є і фіксатор різьби. Зазвичай синенький, ну, тут його маловато, на щастя. І ви бачите, що розмір самого гвинта у підробки менший. І довжина, і товщина також відрізняються. У Benchmade всі гвинти на фіксаторі різьби. Тобто вони просто так не будуть розкручуватися. На китайці на жодному немає ніякої фіксатора, причому вони ще й різних розмірів взагалі. Тобто я можу в одну долоню сміло покласти із підробки, і з оригінального гвинти, і жоден я не перепутаю, тому що тут чітко видно, де від оригінального, а де від китайської підробки знаходиться гвинтик. Оригінальна накладочка від Benchmade має три вставочки металеві під гвинти для кліпси. У підробки тут лише дві їх. Тобто третій гвинт там або просто декорація, або його немає, до речі. А, його немає взагалі.
То існують кліпси Benchmade на три гвинта, і його можна перекрутити. Тут от зекономили китайці, вирішили, що то буде зайвим, і не поставили. До речі, на підробці є всередині якісь циферки, якісь буковки, в оригінальному нічого такого немає. От іще, отвір під боночку у оригінального має зрізи по бокам. Тобто, якщо ви вставляєте, то це можна зробити лише в одному положенні. Для того, щоб бонка не прокручувалася, коли ви будете закручувати ніж, це спеціально зроблені зрізи з одного та іншого боку. У китайця вона чисто кругла, тобто, коли ви закручуєте боночку цю, вона може крутитися як завгодно. На оригінальному такого не буде. Пластини механізму Аксіса дуже подібні одна до одної, але у китайців вона відполірована, на бенчі ніби є сатін, тобто просто зрізана якоюсь більш крупною пилою та й все. І пружинка Аксіса, омега-пружинка на підробці більш блистяча, ніж на оригінальному. Тепер на внутрішні механізми звернемо увагу. На оригінальному Benchmade пружинка Аксіса має товщину 0,53 мм, у підробки 0,6, тобто трішечки товща пружинка у підробки. Але якщо ви звернете увагу, у підробки ця пружинка стирчить. Оцей кінчик, він виступає і суттєво, в той час як у оригінального все чітко, нічого навіть не чіпляється за палець. Стопорний пін у оригінального сріблястого кольору, у підробки пофарбований в чорний колір. І, до речі, зверніть увагу, як неакуратно тут вставлена вставочка металева, сталева під кліпсу. Вона вже під кутом, і якось цей гвинт закручений також повз різьбу саму пішов. Переставити його це буде ще той квест. Осьовий гвинт, до речі, у підробки, подивіться, як він гуляє. Тобто виточка під лайнері, під осьовий гвинт зі зворотнього боку має дуже великі допуски. В оригінальному це ще спробую його вставити туди. Нам настільки все тугеньке, настільки все підогнано правильно і чітко, що жодного люфту немає. Воно не рухається, коли його вставляєш в щілину, щоб попав цей скос.
Мінімальний-мінімальний якийсь рух є, проте не можна знехтувати. Тобто, коли ви закручуєте сам осьовий гвинт, відрегулювати вам хочеться, щоб не було перекосу леза, чи як вам виставити потрібно, на китайці це буде зробити значно-значно важче. На оригінальному Benchmade стоять бронзові шайби, на підробці латунь. А от переставити оригінальний клинок на підробку дуже просто, і вони взаємозаміняємі, буде працювати і так, і так. Дивіться ще який косяк на підробці. Через те, що вставка під гвинт кліпси знаходиться під кутом і вона виступає, лезо буде потрапляти по ній. Тобто це не обов'язково, коли воно вирівняється, воно буде більш-менш, але буде чіпляти, якщо ви будете необережно осьовий гвинт тут регулювати, то буде ось таке. Цього не має бути в жодному разі. Якщо ви думаєте, що ви на цій підробці можете зняти кліпсу та переставити на інший бік, то ви помиляєтесь. От так от весело прокручується ця сталева вставочка разом з гвинтом. То її потрібно затискати окремо, ставити нормально, викручувати, ну це ще той геморой. А от те, що я казав, що оригінальна накладочка — це грівері, а у підробці це просто пластик. Якщо ми можемо спокійно підробку так от взяти, погнути одну сторону, спокійно, іншу гнеться. З оригінальним ви такого не зробите. Вона трішки прогинається, але відчувається, що всередині є армованість і вона не така легка на згинання. Це як просто пластик, туди-сюди його можна згинати. Таке відчуття, що пластилін якийсь. Тут от відчувається пружність і спротив на вигин. Тобто я боюся її зламати, я не буду її сильно гнути, але при однакових зусиллях на згинання китайська згинається дуже просто в будь-яку сторону. В мене тут накидано запчастини від обох бенчмейдів, і підробки, і оригінальна. Але я не переплутаю жоден гвинтик, жодну частинку цього бенчмейду, тому що кожен елемент, кожен абсолютно відрізняється в підробці від оригіналу. Від гвинтика до леза все тут абсолютно різне. Воно схоже, але воно не таке, як в оригіналі.
Китайську двома пальцями отак згинаю руків'я, і воно спокійно повністю згинається. В оригінальному, як би я сильно не тиснув, але до кінця, щоб дві накладочки разом з'єднати, мене не виходить. Дивіться разом. Оп! Лівою рукою, яка в мене слабша, і правою я значно сильніше тисну і так і не можу його разом з'єднати. Друзі, я продемонстрував вам різницю між оригінальним 535 та його підробкою. Сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною, і ви тепер ніколи і ніде не помилитесь у виборі оригінального ножа та підробки. Підробка буде завжди гірше по якості матеріалів, по якості виготовлення. Крім того, ви будете знати, що ви користуєтесь підробкою. Краще купіть чесного китайця Ganzo, Black Fox, Skiff Plus, Active. Зараз дуже-дуже багато чесних китайців бюджетного сегменту, які ви можете собі купити. Або ж європейця Опінельку, МАМ, тобто недорогі ножі, які також і ріжуть, але не претендують на звання Benchmade, тобто псевдо-Benchmade. Краще, якщо у вас не вистачає коштів, купити щось чесне і чесно ним користуватися, знаючи, який результат ви отримаєте від нього і що ваш ніж не зламається і не підведе вас, коли він вам буде вкрай потрібен. На цьому все. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До нових зустрічей!